Ну, це прям нормально вже пішло. <coughs> Трошки, трошечки подразнення ще йде, але зараз він буквально прогорає і все. О, все. Не знаю, видно вам, не видно насичення диму, але доволі непогано. Так. Піднімемо другий, третій вуголь. Я думаю, на двох буде достатньо. Типу, прогрів на трьох, а далі вже куримо на двох. Ох. Привстав, аж запаморчилось. Фух. Головне не заплющувати очі, бо можна і блюванути. Це правда, це правда. Бували й такі випадки в моїх знайомих, до речі, я ні. По-перше, я ніколи не курив важкі табаки. Це от Molfar Spirit, це перша моя лінійка, з якою я знайомлюся. Ну ладно, спиздів, курив. <laughs> Курив. Так, давайте зробимо фірмову затягу. Спробуємо, по крайній мірі.